14 червня окупанти нанесли масований ракетний удар по Одесі. Вибуховою хвилею зачепило головну будівлю політехнічного університету. Тут вибиті майже усі вікна, розбита каплиця, а в аудиторіях, де навчаються студенти, навіть обвалилася стеля. Студенти політеху з першого дня ж почали наводити лад на території вишу. Спочатку самотужки прибирали скло в кабінетах, виносили на подвір'я вибиті віконні рами, а згодом навіть оголосили збір на відновлення будівлі та зібрали певну суму.
Перше враження, що побиті всі стікла, всі вікна, всі двері, були відкриті двері в кабінети, тому що така була хвиля, що повибивало вікна з дверима водночас. Де вибило вікна, ми заклеїли плівкою, де треба було прибрати сміття, ми його винесли. Тут дуже багато студентів працювало.
Фахівці вже почали встановлювати нові вікна та міняти двері в кабінетах. За словами працівників університету, загалом на відновлення закладу потрібно понад 10 мільйонів гривень. Зараз гроші надали меценати, ще частина суми надійшла від обладміністрації.
Було зруйновано дах одного з корпусів нашого університету. Було вибито 1800 вікон в нашому університеті, вибито 200 дверей в університеті, пошкоджено навчальні аудиторії, меблі, обладнання. На цей час вже відновлено близько 20% від вікон нашого університету, 40% дверей нашого університету.
Незважаючи на всі випробування, політех готується до нового навчального року. Кажуть, якщо встигнуть до кінця літа відновити все, що пошкодило вибуховою хвилею, то з 1 вересня студенти почнуть вчитися офлайн. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.